Євген Сивопляс – військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади. Окрім цього, чоловік є засновником організації «Зруш скелю», завдяки якій хочуть розвинути культуру гідного ставлення до ветеранів та людей з інвалідністю. За словами чоловіка, у супермаркетах як відвідувачі, так і персонал байдужі до людей з інвалідністю.
Персонал не реагує, помічає, не реагує, не вступає в взаємодію. І так само люди, відвідувачі, покупці, гості магазину, вони також не включаються. Хоч вже там пізніше дівчинка запропонувала на іншу касу, яка взаємодія відбулася. Є оця байдужість, з якою ми боремось. Саме для цього ми створили цю громадську організацію, щоб усвідомлювати людей, що не має так бути.
Леся Хижук – волинянка. Разом із Євгеном Сивоплясом вона перевіряла заклади Рівного на безбар'єрність. Каже, з перевірених закладів найбільше сподобався центр надання адміністративних послуг.
А зараз оце ми в ЦНАПі, що були, то мені дуже сподобався ЦНАП, відношення людей дуже сподобалося. А по магазинах оце ми були, то досить дивує, що працівники увагу звертають на таких людей, а навколишнє ні.
Як зазначає керівниця комунального закладу «Будинок ветеранів» Вікторія Шинкаренко, такі перевірки проводитимуть і надалі.
Тому що я розумію, що проблема людей з особливими потребами у нас завжди була на 10-му місці в державі. У нас зараз дуже багато буде ветеранів, і ті люди, які не могли чогось там досягти своїх прав або доступності цивільних, скажімо так, зараз ми рухаємося до культури і до поваги, і до обслуговування, до доступності людей з особливими потребами.
Опісля перевірок закладів відбулася акція «Поклади руку на серце», де Євген Сивопляс популяризував жест, яким можна подякувати військовим за захист батьківщини. Рівняни ж зі свого боку кажуть, бійцям дякувати однозначно потрібно, однак як правильно це зробити, знають не всі.
Тому що ця людина захищає нас всіх, і завдяки йому, і завдяки всім військовим ми зараз знаходимося тут. Я бачила вже подібні акції, насправді часом не знаєш, як правильно реагувати, і тому що я знаю, що люди військові не хочуть, щоб їх жаліли, але як виразити свою повагу і взагалі віддячити.
Ну, я розумію, яка ситуація є в країні. Вважаю, що більш люди бачили, що треба донатити, не забували про це. Ну, так моя чиста думка.
Євген Сивопляс планує і надалі відвідувати інші міста та проводити на місцях такі акції, а також перевірки закладів на безбар'єрність. Дарина Черемшина, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.